Ну що, друзі, прийшов той момент, коли треба картоплю вже з городу йти збирати. Ось мій квадроцикль, возик, і йдемо збирати. От їдемо по картоплю. Ось так от я їду. Такі от ями. Але мені байдуже. У мене квадроцикл. Він їде куди-небудь. Ось так виглядає поле зібраної картоплі. Дивіться. Мій монстр. От має такі от амортизатори, такі стойки точніше. Амортизатор і пружину. Амортизатор від Запорожця, походу. А пружину я заказував окремо. Пружина, зовнішній діаметр біля сімдесяти, шістдесят п'ять сімдесят. І товщина витка прута це десять міліметрів. Так, ось назбирав я картоплі дрібної. Ще зараз внизу є. І їду додому. Ну дуже ладує по цій от землі. Квадроцикль просто монстр. Наче, блін, в фільмах тих. Він тягне цей причіп, блін, буксує, рве просто. Як звір, блін. Я дуже задоволений. Тут всякої такої фігні я понагроблював, всяких тих редукторів. От, щоб швидкість була маленька, ну він просто монстр. Йдемо заберемо далі. А заводиться як легесенько, дивіться. На передачі. І зразу буксанув, лише я дав газу. Ну що, загрузився я і що, і їду додому. Все, поїхали додому. Ось так все виглядає. Квадрик такий, такий возик, причіп і поїхали.